Слава Господу, друзі, всіх вас вітаю. Сьогодні також дуже таке, знаєте, чудове служіння, <clears throat> де ми можемо разом славити нашого Господа. І ми зараз співали таку пісню «Ось я, Господь, прийшов, щоб вклонитися, щоб прославити Тебе». І знаєте, от сьогодні в мене така тема, вона називається «Доторкнутися до Ісуса». Зустрітися з Ісусом. Як я сьогодні можу зустрітися з Ісусом? Як я сьогодні можу доторкнутися до Ісуса? Знаєте, це добре, коли людина приходить сюди і слухає Слово Боже. Це добре, коли людина сьогодні приходить і не тільки щоб почути Слово Боже, а і виконати те, що говориться в Слові Божому. Одного разу до Ісуса через натовп хотіли підійти його мама рідна і його брати. Але за такий великий натовп вони не могли просто підійти до Христа. Дуже багато оточували Ісуса людей. І вони десь пробивалися до, до Христа, щоб поговорити з Ним, але не змогли. І, то, і тоді кажуть до Ісуса, каже: Ісусе, там мати твоя, там брати хочуть тебе почути, хочуть тебе побачити. Знаєте, що яка була відповідь Ісуса? Той, хто слухає моє слово, той, хто виконує моє слово, той мені мати і брати, і сестри, друзі. Той, хто слухає Слово Боже, той, хто виконує Слово Боже. І ми сьогодні прийшли в це місце, щоб зустрітися з Ісусом, щоб подякувати Ісусу, щоб послухати Його Слово. І не тільки почути, а і виконати це Слово, Його волю. Я сьогодні хотів би говорити про одну жінку, яка дуже сильно потребувала Христа із-за своєї проблеми. Дуже важка була хвороба. І вона шукала Ісуса. Вона доторкнулася до Ісуса. Вона знайшла Ісуса. І вона знайшла спасіння в Ісусі. І знайшла прощення в Ісусі. Друзі, коли ми шукаємо Бога, ми не шукаємо, знаєте, для того, щоб з якихось корисних побуджень, щоб десь задовольнити свої фізичні потреби. Перш за все, шукайте Бога, щоб Він простив наші гріхи. Це перш за все, чого нам потрібен сьогодні Ісус, щоб Він простив нам наші гріхи. Євангеліє від Луки, восьмий розділ, сорокового віршика я буду читати по п'ятдесят шостий віршик. Будемо уважні.
І коли Ісус повернувся, то люди радо прийняли Його, бо всі чекали Його. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, котрий був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісуса, благав його увійти до нього в дім. Бо в нього була єдина дочка років дванадцяти, і та була при смерті. Коли ж він ішов, народ тиснув його. А жінка, яка була хвора на кровотечу дванадцять років і яка витратила на лікарів усе, що мала, і ніхто не міг її вилікувати, підійшла ззаду і доторкнулася до краю одежі його, і вмить кровотеча в неї зупинилася. А Ісус сказав: хто доторкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: Учителю, народ оточує тебе і тисне, а ти питаєш, хто доторкнувся до мене. Але Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене. Жінка, побачивши, що не втаїлася, з тремтінням підійшла і, впавши перед ним, призналася перед усіма людьми, з якої причини доторкнулася до нього і як умить зцілилася. Він же сказав їй: дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Коли він ще говорив це, приходить туди з дому начальника синагоги і говорить йому: дочка твоя померла, не турбуй учителя. А Ісус, почувши, ще сказав йому: не бійся, тільки віруй, і вона буде спасена. Прийшовши в дім, не дозволив нікому війти, окрім Петра, Іоанна, Якова та батька і матері дитини. Всі ж плакали і голосили за нею. А він їм сказав: не плачте, вона не померла, а спить. І сміялися з нього, бо знали, що вона померла. Він же вислав усіх геть, взяв її за руку і <clears throat> окликнув: дівчино, встань. І дух її повернувся, і вона відразу ж встала, і він звелів дати їй їсти, і здивувалися батьки її. А він наказав їм нікому не розповідати про те, що сталося. Друзі, Ось така історія, ось така подія. Зустріч Ісуса з жінкою, яка страждала кровотечу дванадцять років, а також ось цим чоловіком, якого була також дочка. І їй було дванадцять років, яка лежала при смерті. Вона ось-ось має померти. І оця зустріч, коли Ісус повернувся до людей, його Ісуса з радістю приймають. І оцей начальник на ім'я Яїр, начальник синагоги, припавши до ніг Ісуса, благав, щоб той війшов в його дім. У нього була єдина дочка, і вона була при смерті. І знаєте що Ісус? Він пішов. Але коли йшов, натовп людей його тиснув. Його оточило дуже багато людей. Ви можете собі уявити, батько чекає Ісуса. Просить, благає. Моя дочка, їй тільки дванадцять років. Ось-ось вона помирає. Ісусе, благаю тебе, прийди, допоможи. Ісус, добре, іде. Натовп тримає його. Що батько відчуває? Ісусе, прийди до моєї дочки. А тут ми що бачимо? Ми бачимо жінка, яка була хвора на кровотечу вже дванадцять років. І вона для суспільства була нечиста та жінка. Оця жінка, вона жила своїм життям. Це страждання. Це її переживання, це її життя. Вона ховалася від людей. Вона розуміла, що вона не може бути там, де люди. Того, що вона по закону, вона була хто? Вона була нечиста. І ця жінка на протязі цих років, дванадцять років, вона ходила до лікарів. Вона продала все, що могла. Вона роздала все, що могла. Лікарі не могли ніяк допомогти. І знаєте, ця історія, вона записана ще в Євангелії від Марка. А там сказано, що вона все продала, все віддала лікарям, але їй стало ще гірше. Тобто ніхто не міг їй допомогти. Знаєте, часто ми, як люди, ми готові все віддати. Куди хочеш піти, до кого хочеш піти. Аби тільки допомоги хтось там отримати від когось. Бог же хоче, щоб ми перш за все йшли до Нього, до Ісуса.
Жінка на протязі дванадцяти років страждала і мучилася. В неї не було до кого прийти. Вона витратила все на лікарів, усе, що мала, і ніхто не міг її вилікувати. Ви можете собі уявити життя, де вона ховалася, де вона скривала те, що хворіє, те, що вона нечиста. І коли Ісус проходив біля тої жінки, вона підійшла ззаду і що? Вона доторкнулася до Ісуса. Вона доторкнулася до Ісуса. І коли вона доторкнулася до Христа, кровотеча відразу ж зупинилася. Вона зцілилася. Друзі, нам потрібен всім Ісус. Нам потрібен Господь, щоб ми також могли доторкнутися, щоб ми могли також зустрітися з Ісусом. Як це можливо? Ми сьогодні прийшли, ми зустрічаємося, ми бачимо один одного. Це добре, коли ми бачимо один одного. Краще, коли ми в цих зустрічі можемо зустрітися з Ісусом. А як це можливо? Вірою. Без віри Богу догодити ми не можемо. Надо, щоб людина, яка приходить в присутність Богу, вона повинна вірити, що Бог є, що Він живий, що Він тут, на цьому місці. Оця жінка що зробила? Незважаючи на той натовп, незважаючи, що її там оточували, із Христа багато людей, але єдина оця жінка отримала це зцілення того, що вона цього бажала. Друзі, наскільки ми сьогодні бажаємо зустрітися з Ісусом, наскільки ми сьогодні хочемо отримати це зцілення душевне, духовне зцілення, яке дає Христос. Нас сьогодні також багато, слава Господу. Но серед цієї толпи Христос шукає ту єдину душу, яка дійсно хоче до Нього доторкнутися. Можливо, це ви є та душа, яка хоче просити сьогодні зцілення, допомоги. І знаєте, коли вона доторкнулася до Христа, вона відразу зцілилася. Що Ісус каже? Хто доторкнувся до мене? Друзі, таке питання, знаєте, його всі торкають, його всі штовхають. Він пробирається через той натовп. Але Христос каже, ні. Це та людина, яка дійсно мене хотіла сьогодні побачити, та людина, яка дійсно хотіла отримати зцілення. Не той натовп, який мене штовхає, який мене оточує, а та людина єдина.
Петро каже: Господі, учителю, народ оточує тебе і тисне. І ти питаєш, хто доторкнувся до тебе. Да всі тебе торкаються. Да всі тебе там штовхають. Ні, каже Христос. Каже, хто торкнувся до мене, я відчув, сила вийшла з мене. Знаєте, що жінка, побачивши, що не зможе втаїтися, не може вже сховатися, вона тайно прийшла, щоб ніхто не дізнався про її хворобу, про її нечистоту. Вона не могла вже скрити це. Вона з тремтінням підійшла до Ісуса, впала до Нього і призналася перед всіма людьми. Тобто вона не скривала. Вона розуміє, що Бог то знає. Вона розуміє, що Ісус то все бачить. І вона не скриває перед людьми. І вона розказала, по якій причині доторкнулася до нього. І як вона вмить зцілилася. Знаєте, що сказав Христос? Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром собі. Христос її не засудив за те, що вона доторкнулася до нього. Христос не став її звинувачувати, що ти робиш тут серед толпи. Ні, Ісус бачив її віру. Оця віра привела до Ісуса. Друзі, нам потрібна віра, яка нас веде до Ісуса. Нам кожному із вас потрібна віра. Не просто щось задовольнити свої якісь фізичні потреби. Так, вона потребувала зцілення. Кожен з нас потребує духовного зцілення, прощення наших гріхів. Ця жінка пішла від Ісуса прощена. Віра твоя спасла тебе. Сьогодні кожен з нас може підійти до Ісуса. Сьогодні кожен з нас може торкнутися Ісуса і піти з миром. Получити прощення, получити мир в серце, получити Божу благодать, в якій ми сьогодні спасаємося, друзі. Нам потрібен Ісус сьогодні. Це добре, коли ми сьогодні можемо прийти і доторкнутися, почути сьогодні Слово Боже, зустрітися з Ісусом. А знаєте, оця дочка того начальника синагоги, вона лежала. Вона ніяк не могла підійти до Ісуса. Вона була при смерті. Я можу, можу собі відчути, яку боль почув її батько, коли сказали, що що ти вже труждаєш учителя, дочка твоя померла. Можливо, цей начальник і думав, якщо б не ця жінка, яка торкалася до Ісуса, Ісус би поспішив би і зцілив би мою дочку.
Йому говорять, дочка твоя померла, не турбуй учителя. Вона не зможе вже доторкнутися до Ісуса. Знаєте, багато сьогодні людей, Біблія каже, гріхом померлі. Сьогодні людям важко доторкнутися до Христа. Оцей гріх, він розділяє сьогодні людину з Богом. Сьогодні ми чули розділ п'ятдесят третій книги Ісаї, Олексій брат читав. І це пророцтво, да, воно писалося десь за, приблизно за вісімсот років до народження Ісуса Христа. Пророк, він же передбачив, що прийде Месія, що прийде Христос, який віддасть своє життя, щоб ми сьогодні мали життя вічне. Знаєте, коли Ісус прийшов в дім, Він не дозволив нікому війти, крім Петра, Іоанна, Якова і матері дитини та батька. Всі плакали, всі голосилися за нею, а він сказав, не плачте за нею. Сказав, не плачте, вона не померла, вона спить. Над Христом сталося сміятися, тому що всі знали, що вона померла. Він всіх вислав геть, взяв померлу дівчину за руку, і дівчина встала. Христос прикоснувся до мертвої людини. Це інша історія. Та жінка шукала, щоб прикоснутися до Христа, щоб отримати зцілення. Тут сам Христос шукає людей, щоб взяти за руку кожного, хто сьогодні мертвий гріхи. Христос взяв її за руку і окликнув: дівчино, встань. І дух її вернувся, і вона відразу встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її, а він наказав їм нікому не розповідати про те, що сталося. А сталося велике чудо. А сталося велике чудо те, що оця дівчинка, яка лежала, їй було дванадцять років, вона вже була померла. А Христос прийшов в її життя і воскресив її життя. Христос прикоснувся до неї, торкнувся її, і вона ожила, і каже, накорміть її. Спочатку всі сміялися, говорили, Христос, що ти таке говориш? Як це можливо? А для Бога все можливо, друзі. Бог все сьогодні може і зцілити, і воскресити, і дати нове життя, духовне життя кожній людині. Того і Христос прийшов в цей світ не губити, а спасати.
Христос прийшов в цей світ до кожного із нас, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог не хоче смерти сьогодні грішника, друзі. Бог хоче сьогодні, щоб кожна людина в покаянні могла прийти до Нього, доторкнутися до Ісуса, зустрітися з Ісусом. І сьогодні Ісус протягує ту руку до кожної людини. Встань, каже, дайте їй їсти. Воскресне. І дух її вернувся, і вона відразу ж встала. І здивувалися батьки. Це чудо Господнє. Так, друзі. Чудо Боже, знаєте, коли сьогодні людина кається перед Богом. Коли ми знаємо, що сьогодні людина грішна, там алкозалежна, чи наркозалежна, чи ще якісь гріхами. І вона сьогодні звертається до Бога. І це ж теж чудо.
Алкозалежний. Бухає. Можна пользу.
І це чудо, яке Бог зцілює, Бог допомагає. Тільки Бог це може зробити, лікарі це не може зробити. А Бог робить. Ти можеш все віддати. Ти можеш все продати на лікування своє. А можеш ще стати ще гірше. А зустріч з Ісусом зцілює. А зустріч з Ісусом вона допомагає. Отож, друзі, шукайте завжди Бога. Шукайте Його. Моліться до Бога, віру Його шукайте. Зустрічайтеся з Христом. Знаєте, ще одна така історія є. Ну, я її не буду так зачитувати її, але цю історію, можливо, ви пам'ятаєте, коли прийшла одна жіночка до Ісуса, а в цей час Ісус сидів з фарисеєм, там обідав, фарисей його пригласив Ісуса, вони обідали. І одна жіночка підійшла, вона була грішниця в одному місті, і вона довідала, що Христос сидить в цьому домі, вона прийшла в цей дім, де Ісус сидить з фарисеєм. І вона ззаді підійшла до Христа, і сказано, що вона доторкнулася до Ісуса. І почала плакати, і волосами своїми почала утирати ноги Христа. Сльози текли в неї. Того, що вона розуміла, що вона велика грішниця в своєму місті. І вона шукала зцілення, вона шукала прощення. Вона припала до ніг Ісуса, плакала і стала обмивати цими слізьми ноги Христа. А волоси її були вмісто полотенця. Вона їх витирала. І знаєте, що фарисей, такий праведний, говорить: о, якщо би Христос був пророком, знав би, що то за жінка його торкається.
Що ця жінка грішниця, друзі, нема праведного ні однієї людини. Ми всі згрішили, ми всі потребуємо Господа, ми всі потребуємо прощення. Кожен з нас, він згрішив перед Господом. І ми можемо з вами доторкнутися грішних до, до Господа і отримати прощення, отримати зцілення. Кожен з нас, він може прийти до Ісуса і просити пробачення в Ісуса. Господи, прости. Боже, прости мене, я грішний. Я багато зробив гріха в цьому світі. І я не можу себе змінити. Тільки Ти можеш мене змінити. Тільки Ти мене можеш воскресити до нового життя. Тільки Ти можеш дати мені прощення. Куди я тільки не звертався, ніхто мені не зміг допомогти. Тільки Ти, Господь. Друзі, ми будемо зараз молитися. Шукайте в молитві Ісуса. Шукайте в молитві прощення. Вірою приходьте до Бога. До Ісуса хто наближався? Митарі і грішники. Ті, хто дійсно потребував прощення. Ті, хто дійсно потребував зцілення. Наближалися до нього всі митарі і грішники, щоб послухати Слово Боже, щоб послухати Ісуса. І це добре, коли ми розуміємо, що Ісус, Він поруч з нами, з кожним. Батько наш Небесний, Отче наш, подяка Тобі, Господь, за те, що Ти добрий Бог, за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти милосердний Господь, за те, що Ти прощаючий Господь Бог наш. І ми знаємо, Господь, що Ти той Бог, який був вчора, сьогодні, і Ти завжди такий, Господі. Ти як зцілював, Ти як воскрешав, Господі, Ти як допомагав, Ти як йшов назустріч до людей, Господь, так і Ти зараз дієш. І я знаю, що, Господь, той, хто приходить до Тебе, Ти його не виганяєш. Той, хто приходить до Тебе, Ти його зцілюєш, Ти йому допомагаєш, Ти його воскрешаєш і даєш нове життя. І я дякую Тобі, Господь, за багато тих людей, які вже пізнали Тебе, які вже увірували в Тебе, які вже живуть з Тобою, яких Ти зцілив ці рани, яким Ти допоміг, Господі. Я дякую Тобі, Боже. Кожен з нас, він потребує Тебе, кожен з нас, він розуміє, що якщо б не Ти, ми б давно вже померли б у своїх гріхах. І завдяки Тобі, Господі, за те, що Ти такий добрий Боже, ми сьогодні маємо спасіння, прощення, дар вічного життя. Благослови нас, Господі, шукати Тебе завжди, вірою, Боже, шукати Тебе, Господі, дякувати Тобі, молитися до Тебе І бути завжди з тобою. Благослови нашу Україну, Господь. Благослови нашу державу, наших захисників. Благослови, Господі, кожного солдата, який зараз боронить наші кордони, тримає, Господь, ці позиції в важких умовах. Молю, прошу Тебе, Господь, хай буде Твоя воля і Твоя перемога, Господь, як Ти хочеш, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, за день сьогоднішній, за сьогоднішнє служіння, за Твоє Слово, за пісні, за вірші, за все, що Ти робиш, Господи, ми дякуємо Тобі. Благослови нас на цю неділю, Господь. Дай нам сили, дай здоров'я, Боже, дай завжди до Тебе приходити з вірою, Господь, і завжди дякувати Тобі. Тобі хай буде за все слава наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.